Друзі, всім привіт! 12 листопада в нас ще більше похолодало, і по прогнозах синоптиків тепла як такого в нас вже не буде. І під час формування нуклеусів в зиму в нас виявилося два таких нуклеуси, які ослабли, залишилися вони по 4 рамочки, і бажано їх об'єднати, ну, не об'єднати в одну сімейку, а хочу пересадити їх в один нуклеус через глуху перегородку, щоб вони самі один одного гріли, скажімо так, в зиму. Це в нас вон там самий крайній нуклеус в цьому другому ряді. Ну, я причину знаю, чому вони ослабли, тому що там були певні проблеми з обльотом остатніх маток, там не було вже потім засіву, вони об'єднувалися чуть-чуть скоріше, чуть-чуть пізніше, скажімо так. І вийшло так, що там в результаті об'єднано тільки по 3 маткомісця докупи, і вони ну, просіли до 4 нуклеусних моїх рамок. Тому я вирішив їх для їхньої комфортніше пересадити в один вулик. От там вже я вулик відкрив. Цей теж, ну, тут аналогічна ситуація. Теж він до 4 рамок він ослаб, теж по тій самій причині. Тут ми підготували вже йому місце. І поки що на вулиці, скажімо так, не дуже холодно, а ми знаємо, що вже обльотів не буде. Ми можемо спокійно його пересадити. Ну, давайте я, певно, поставлю на паузу, встановлю сюди телефон і вже тоді під час пересадки принесу цей нуклеус сюди і під час пересадки включуся. Друзі, я приніс ту сімейку сюди і хочу її пересадити от через перегородку. Надіюсь, там видно, ну, видно якусь частину. Через перегородку тут одна сімейка вже є, і цю сімейку теж хочу пересадити, щоб вони суцільним клубом сіли під глуху перегородку, і так їм буде комфортніше зимувати.
Давайте я покажу, яка стан. Ну, от бачите, повністю 4 рамочки, повністю гарно, плотно обсиджуються вони бджолою. О, але це два тільки таких нуклеуси, які ну, об'єднані і обслабли до 4 рамок. Тому ми тільки оцю сімейку сюди пересадимо. Ну, бджола спокійна, вона майже не злітає. Тому вся бджола, яка тут є на даний момент, вона так і лишиться тут, в цій сімейці. Ця рамочка важка, ми її поставимо ближче до перегородки.
Ну, бачите, як повністю обсиджує цей нуклеус таких 4 рамочки плотно. Заодно зараз вам продемонструю стан нуклеуса з дерев'яною обв'язкою, з ППС жовтого. Який в нього стан після того, як він відпрацював у нас 5 сезонів.
Друзі, пересадили ми нашу сімейку нуклеусну для комфортної зимівлі. Пересадили в один вулик. Думаю, їм так буде краще дещо зимувати. Так, нуклеус, який відпрацював у нас ППС, який відпрацював у нас 5 повноцінних сезонів. Бокова стінка не погрижена зовсім. Ось ця на цій стінці є невеликі, в одному відділенні є невеликі погризи. Слідуюча бокова стінка теж не погрижена. І слідуюча стінка теж в тому самому відділенні, що з тамтої стінки, теж є невеликі погризи. А так нуклеус повністю ще працює і, думаю, відпрацює ще не один сезон. У мене є ось ці перші мої нуклеуси, які зроблені ще з синього ППСу. Їм вже, вони працюють вже більше 8 сезонів. І теж стан їх ще досить нормальний. То, звичайно, краще було б або обклеїти цей ППС чимось, або, звичайно ж, було б, якщо б такий нуклеус був зроблений з ППУ. Було б зовсім інакша картина. Ну, наразі всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!